Капеланське благословіння на четверте березня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі книги Буття продовжується розповідання про вже про четвертий, п'ятий день створення світу. І на четвертий день Господь зробив світила небесні, світило велике і світило маленьке. Світило велике для того, щоб день світило, а світило маленьке в те, щоб вночі світити. І зірочки всі зробив. І зробив таким чином, щоб почалося день і ніч відрізняти, день від ночі. І був день четвертий, і подивився Господь, що це, це добре. І був день п'ятий, і він створив, на, наповнив води морські морськими тваринами і дав морські тварини душу. І птах, птаство небесне створив, яке повинно літати було. І так закінчився п'ятий день творіння. І за ці дві дні, за ці два дні, в четвер я особливо повертаюся на четвертий день творіння, коли він створив а, два світила, тобто сонце і місяць. Але для нас що це означає? Що було створено а, ну, часи, хвилини, роки навіть. Бо по земному не може бути, якщо не обернеться земля навколо сонця, не може року бути. Або а, земля навколо своєї осі і з луною, не може бути дня і ночі. Але тоді запитається питання, а Господь і в середу казав, і був ранок, і був вечір, і в перший день творіння, по закінченню казав, і був ранок, і був вечір, і наставав наступний день. Та як же розуміти ці слова і ці роки? Для нас, людей, було створено і дні, і ночі лише в четвер. А що це були дні і ночі, які були а, перші три дні творіння?
Знаєте, така е, те, що може підломити наше уявлення про часи наші і часи Господні. І вони дійсно нам прояснюють, дають нам, нам уяву про те, що коли Господь говорить, що для нього день і ніч, то він не говорить це про час взагалі. Це для нього це те таїнство, то яке, і те, яке понад часом. А для нас є часи, тому що ми створені і ще не створилися. Це завтра буде оповідання про створення людини. Але сьогодні я задумуюсь про те, що різниця Божі задуми, Боже, Божа сутність, її перебування, для того, щоб ну, співвіднос, потім співвіднести себе з Творцем. Бо навіть в цих словах, які розповідаються, напевно, розповідається так тому, що я іншими словами збагнути не зможу, не зможу. Бо перші три дні і багато чого навіть в Святому Письмі Господь говорить е, про, про небесне. І я земний усвідомити цього не можу. І він нібито підбирає слова, які мене можуть натякнути, да, на, на, ну, свою увагу при, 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 пригорнути або якось ну, у собі в уяві е, сформувати щось. Знаєте, таким дрібним моїм уяв, земним уявленням і свідомістю. Бо Господня досконалість настільки велика і задуми настільки незбагненні, що я їх практично, ну, пройду мимо, не зрозумію. А навіть, <laughs> навіть померти можу, як він Моїсею каже, якщо ти мене побачиш, бо ж людина не може побачити, бо помре Господа, Отця нашого Небесного. І задумуючись, приглядаючись або приймаючи ті слова, які мені написані, я теж можу, знаєте, знову затихнути і поспостерігати. Висновків я робити не можу, бо я не збагну, про що йде мова. Але вірю, що Господь по моїй здатності буде привідкривати мені частину Його істини, частину Його правди, в тому числі і задумів, приймати мене в частину цих задумів, щоб я був співтворцем з ним. І, і творити, бути учасником цих задумів. Це я вірю. Але я дивлюсь на цю основу, основу створення Всесвіту.
цих світил, починаю розважати над ними, споглядати над ними, доторкатися до них. І якимось чином Господь мене, коли я зацікавився цим і хочу стати співучасником цього, то Господь мене залучає. Він, як люблячий отець, мене, знаєте, пригортає, показує, заохочує і роз'ясняє в певний час по моїй готовності потрохи-потрохи. Бо він хоче, щоб образ і подоба, яка в мені є його, здійснилася, да, воплотилася. Те, що сталося. Він сказав і сталося. І він сказав і про мене, я є образ і подоби, і я хочу, щоб і зі мною це сталося. Амінь.